Мистецькі акції – невід'ємна частина мирних протестів в Україні. А музичним інструментом революції визнане піаніно свободи, розмальоване українською символікою. Перший концерт відбувся у Києві перед кордоном Беркуту. Потім акцію підхопили інші міста. У неділю революційне фортепіано з'явилося і у Дніпропетровську перед облдержадміністрацією.
Кільце охоронців та близько двох тисяч учасників традиційного народного віче стали слухачами концерту «Просто неба» на революційному піаніно свободи. Його надала місцева арт-студія. В репертуарі були пісні Віктора Цоя та гурту «Океан Ельзи».
А за вікном майже весна, і, Боже мій, як несподівано вона змінює все моє майбутнє.
Недільний концерт у Дніпропетровську організувало громадське об'єднання «Сестринська сотня. Жінки проти терору та репресій». Вони зазначають, що представниці слабкої статі завжди були потужною соціальною силою.
Мы настолько украинцы, даже иногда больше, чем Львов. И еще многому можем научить. И наша петриковская роспись, она всегда будет украинской. И даже русскоязычный Днепропетровск никогда не будет русским. И нам, нас никогда не отделят от Украины. Мы единое целое.
Також на інструменті зіграв гість зі столичного Майдану, який зазначив, що маску на обличчі залишає для упізнаваності образу, адже так званий піаніст-екстреміст став відомим на весь світ. Розписане піаніно стало символом мирного опору. Саме такий спосіб протистояння обрало для себе жіноче об'єднання. Акція «Піаніно свободи» показала жителям міста, що українські революціонери не екстремісти, а люди з вищою освітою та високим культурним рівнем.
Люди тут ходять з одною тільки метою – показати нашій владі, що ми є, що нас треба дослухатися, що ми гідні того, щоб жити в, свобо... в вільній Україні, що нас не треба ганьбити.
Традиційно спільнота хором заспівала гімн України і продовжила захід мирним спілкуванням. Олена Городецька, Євген Коптів, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.